Всім привіт! Ви на каналі Swedish Beauty. Сьогодні я покажу вам розпаковочку, що я отримала з поточного нового каталогу. Це новий аксесуар спонжик у формі лимона. Він приходить в такі картонні коробочки. Він у формі лимона, він невеличкий, але він компактний для руки. Він такий прикольний, класний, у формі лимона. Гарно його використовувати. Я його брала з розрахунком на клієнтку, бо в мене спонжиків багато, <laughs> а жовтенький в мене клієнтка любить. Тому, скоріш за все, вона мене його і забере. Він гарний, вони всі гарної якості. Не дивлячись, що компанія не займається аксесуарами, але вони всі гарної якості. У мене клієнтки 2 роки цьому такому спонжику від компанії, і вона задоволена якістю. Не рветься, гарно змивається, тобто сохне, шкіру не травмує. Приходить в такій картонній коробочці. Отже, він такий перший аксесуар. Далі буде ще платочок, хустиночка, теж в лимонному такому стилі, розова з лимоном. Це 100% полієстер. Розмір я зараз вам скажу, має бути розмір вказаний, логотипи компанії на кутках скрізь. Розмір 90 на 90, тобто він квадрат. Він квадрат, він гарний, приємної якості, не світиться, не линяє, якщо ви переживаєте, в нього кольори не змиваються. У мене багато таких хустинок, я багато їх дарувала, так що вони, в принципі, гарної якості. Далі, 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 далі. Взяла я по акції. Зараз гарна акція триває Velocity Wellness Pack, так як зараз ми всі страждаємо зниженням імунітету після закінчення весни, ну і вірусні хвороби, то я вирішила собі взяти цей Wellness Pack на підтримку свого організму. Зараз він по акції мінус 20% від каталожної ціни. Ну, тобто я всім раджу, хто хоче отримати 3 плюс 1, тобто 3 береш і четверта в подарунок. Я раджу скористатись такою акцією. Вона досить, досить приваблива для багатьох, я думаю, буде.
Взяла я собі такий скраб, масочку скраб вугільно-ментолова. Вона мені подобається, гарно очищує шкіру, освіжає, підготавлює для подальшого миття волосся. Бананову взяла теж по акції. Бананову взяла набір пом'якшувальний засіб. В класичному варіанті з фрукт, але класична дія. В наборі був, зараз я вам скажу, бо я взяла багато. В наборі був ананасовий гель для душа і ця масочка. Далі взяла новиночку наступного каталогу ананас і манго, наскільки я пам'ятаю, органічне манго. Я цю лінієчку люблю, вони гарно піняться, після них на шкірі приємний аромат залишається. Взяла два. На літо вони гарно розійдуться, я впевнена. Ось взяла, також дуже люблю грейпфрутовий гель для душу. В мене він закінчився, і я от взяла в запас. І він написано, що в цьому каталозі він знімається з виробництва, тобто його вже більше не буде. Тому, якщо я встигну, я візьму ще до замовлення, в мене буде. Взяла лінійку нову, вийшла Fit Up, на спреї для ніг, для тих, в кого ніжки отікають на вечір. Ну і взагалі, щоб не ковзалися у вашій шкіряній або не шкіряній взуті. Ну, тобто для тих, хто турбується, щоб не було натоптишів, щоб не було зайвих подразнень на ножках. Він зараз теж по гарній акції, його тут 150 мл. Я хотіла брати інший, там, але він, я розумію, так він не очікується, тому я цей собі взяла на заміну. Так, взяла я ще чоловічий засіб 3 в одному на подарунок і для сім'ї. Він теж зараз по гарній акції. Взяла на подарунок ще. Взяла ще дві масочки. Взяла фруктові бананові і органічна смородина, здається, не буду казати, але органічні наносяться, змиваються на 10 хвилиночок. Взяла такий новий стік для макіяжу, універсальний для макіяжу. Він в гарному відтінку. Сподіваюся, вам видно гарно. Це відтінок 46 938. Він позиціонується, як написано на стіку на дні, як рум'яна, але його радять брати і як для повік, ну, як рум'яна, ну і взагалі як підстілку під макіяж, хто розуміється на професійному макіяжі або взагалі на гарному макіяжі. Ось, і взяла два маркера для губ, він досить водостійкий. Один в такому відтінку, це код 46 889, маркер для губ, маркер помада для губ. І взяла ще один нюдовий. Це я нанесла один тільки. Якщо нанести декілька тонів, то будуть 46 888. Це найперший маркер на перший тон. Так, що я ще взяла? Взяла я пробнички. В наступному каталозі буде туалетна водичка чоловіча і жіноча на акції. Також я отримала каталожечків багато. Багато-багато акцій. Я зроблю на нього окремий огляд. А чоловічу водичку, жіночу я вам зараз хочу показати, щоб ви розуміли, це буде лінійка Еклат. Це буде новиночка, оновлена лінійка для морська така, скажімо, тематика. 5 в одному, хто чекає на знижки, будуть. Будуть багато-багато всяких різних новиночок, інтимна гігієна, догляд за тілом, багато-багато всього-всього. Тобто є з чим попрацювати, подивитись свої косметички, своє все-все-все. І спланувати, що ви плануєте брати. Бачите, ось спонжик. Його розмір по каталогу 4,5 на 4,5 і на 7,2. Це оцей спонжик, за який я вам розповідала. І оцей в мене стік, кремовий стік для макіяжу 46 938. По каталогу він називається нюдовий. По каталогу він називається нюдовий, і я його собі взяла, буду практикуватися в нанесенні. Раніше, я пам'ятаю, був такий, хто пам'ятає, хто, можливо, користувався, придбавав собі.
А, ще на роботу я однесла, розношую, взяла собі туалетну водичку, нову туалетну водичку. Зараз акція. Якщо оформити замовлення на 800 гривень за каталогом, її можна придбати там щось в межах 420 гривень зараз. Ось, а в наступному каталозі вона просто буде без додаткових умов, просто її можна буде придбати за 525 гривень. Вона досить цікава. Я розношую, бо я, скажімо так, більш люблю такі Giordani Gold, наприклад. Ну, тобто такі. А ця така туалетна водичка, вона така легенька-легенька, її можна ось. Це тут чоловіча туалетна водичка, це пробничка. Я їх ще не нюхала, так як зараз в мене нежить. Я зараз ще не нюхала, бо я не зможу сприйняти їх, ну, адекватно, скажімо так. Тому я очікую, лікуюся, очікую, коли я зможу повноцінно оцінити цей аромат. Я впевнена, що Еклати – це одна з найкращих лінійок в компанії в ароматах. І ще будуть подарунки. В цьому каталозі також можна отримати блиск для губ, обрати, а в чоловічому при придбанні можна догляд за обличчям, зволожуючий гель після гоління при придбанні цього аромату, тобто в наступному каталозі. Тому такий був мій невеличкий огляд. Це моє замовлення на 150 бонусних балів. Це вже наступний каталог, він досить красивий, а гарний, як на мене, багато літніх додаткових різних акцій, наборів, цікавих пропозицій. Тому чекаю ваші коментарі. Дякую, що передивились мої відео, що поставили вподобаєчку, лайк, написали коментар. Буду рада вас бачити на своєму каналі. З вами була Лариса. На все добре. Гарного вам дня!